Нова донація та чого очікувати під час головування Польщі в ЄС. Сьогодні прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск відвідав Львів, де пройшла зустріч із главою нашої держави Володимиром Зеленським.
Після інавгурації президента Трампа, очевидно, будуть активізовані зусилля, щоб зупинити війну. І нам усім в Європі потрібна не просто пауза, не просто пауза в бойових діях, не просто щось тимчасове або непевне. Нам потрібна сильна, спільна позиція всіх партнерів, і нам потрібен справжній мир. Головне, що саме такий мир, мир завдяки силі може бути забезпечений.
Ви можете розраховувати на нас, дорогий президенте. Не все ми в силі дати, ми якоюсь мірою також фронтова держава. Польща щораз частіше стає об'єктом диверсій, саботажу проти нашої держави.
Наразі без гучних заяв, однак серед іншого польський прем'єр анонсував донацію у розмірі 100 мільйонів євро.
Ми готуємо наступний транш, і ми про це розмовляли у контексті оснащення чергових бригад. Я розмовлятиму про це з іншими європейськими партнерами.